Без кулькових ручок, домашніх завдань та оцінок. З 1 вересня малеча вчитиметься у школі по-новому. Міносвіти оновило та полегшило навчальну програму для молодшої школи. Освітяни пояснюють, відтепер вчителі першачків самостійно визначатимуть, скільки годин витрачати на ту чи іншу тему. Оцінки за ведення зошитів зникнуть, як і червоне чорнило. А основний акцент під час уроків української математики ставитимуть на усне мовлення. Більше говоритимуть і на іноземній мові.
Тобто перший семестр вони просто розмовляють, другий семестр вони тільки починають писати літери і деякі прості слова. Зараз більше акцентується увага на усному мовленні, тобто іноземні мови, щоб дитина навіть першого чи другого класу будь-де, скажімо, в аеропорту, в іншій країні, в магазині, на вулиці, в музеї, в бібліотеці могла поспілкуватися і сказати, що вона хоче, і отримати ту інформацію, яку їй треба.
Полегшить життя першачкам і відсутність домашніх завдань на вихідні і канікули, а ще їм дозволять писати олівцем, щоб могли стирати помилки. Коли ж переходити на чорнило, це уже вчитель визначатиме індивідуально. І що найважливіше, оцінки стануть конфіденційними.
Вчитель має право тільки в усному мовленні сказати: «Оленочко, ти молодець, ти гарно розповіла вірш, чи ти добре справилася з таким-то, з таким-то і завданням, але зверни увагу ще на те, вголос оцінка не оголошується». Ані в першому, ані в другому класі за рішенням педради є тільки вербальне оцінювання, усне, тобто в журналі оцінки як такі відсутні.
Новими стандартами здебільшого задоволені батьки. Єдине, про що шкодує нині мама та психолог Мирослава, що її син уже закінчує початкову школу і під реформи не потрапив. Переконує, радянська система освіти давно віджила своє. Натомість свіжі ідеї Міносвіти цього разу ведуть до свободи як вчителя, так і учня.
Коли мій син пішов в перший клас, я спитала, як тобі? Він сказав, як буде щось новеньке, я тобі скажу. Поки що мовчить. От, відповідно, я думаю, що ця система освіти дасть змогу йому побачити таким, як він, побачити щось новеньке. Для мене те, що оцінок не буде на загал, добре, але я думаю, що кожен вчитель зуміє знайти окремі способи оцінити, підтримати і дати дитині зворотній зв'язок про її прогрес. Це важливо.
Тепер, каже пані Мирослава, вболіває за цікаві реформи у середній старшій школі. І вони таки будуть. Нові стандарти для 5-9 класів почнуть впроваджувати у 2019 році, а профільної освіти – у 2023. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.